Сьогодні четверте липня. Америка святкує День Незалежності. У сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, як ми можемо досягти всього, що обіцяє ця велика та прекрасна країна. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Американська конституція говорить: ми вважаємо ці істини самоочевидними, що всі люди створені рівними, що вони наділені своїм творцем певними невід'ємними правами, серед яких життя, свобода та прагнення до щастя. Це одні з найпрекрасніших і найнадихаючих слів, коли я коли-небудь читав. І важливо те, що американське суспільство було дійсно побудовано на цих принципах. Ви можете сказати, що історично деякі верстви суспільства в Америці не мали таких прав. Так, це правда, але я кажу, що була війна і суспільство боролося, щоб виправити це. Я дуже вдячний і я люблю цю країну. Коли я вперше приїхав до Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, я не дуже замислювався про ці принципи. Але з часом я полюбив принципи, на яких побудована Америка. Повага до прав людини, повага до прав власності, свобода релігії, розподіл влади та інші принципи. З часом я зрозумів, яку цінність ці принципи мають для простої людини. Мені також подобаються економічні можливості, які надає Америка. Дозвольте розповісти вам мою історію про те, як я приїхав до Америки. Як я вже сказав, я приїхав в Америку в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. До цього в Україні я займався спортом. Я був в команді спортивної гімнастики, в молодіжній збірній якийсь час, і потім в дев'яносто восьмому році цей американський університет запросив мене виступати за їхню команду. Вони заплатили за освіту, вони дали мені стипендію, і таким чином я попав в Америку і провчився в цьому університеті приблизно чотири роки. Після цього університету я подався на магістерську програму в інший університет, на факультет фінансів. Закінчив той університет і після того пішов працювати в... Моя перша компанія була Ford Motor Company, компанія Ford, яка, ви знаєте, робить автомобілі. І попрацював там, потім працював на різні компанії, завів сім'ю. А вже з дружиною ми разом двадцять років, в нас п'ятеро дітей. І а, те, що я хотів би сказати, що Америка дала мені дуже-дуже багато. І я дуже вдячний цій країні. Моя остання робота була на японську компанію, і я був директором, фінансовим директором японської компанії тут в США. Я був, в мене відповідальність була за, за весь регіон США для цієї японської компанії.
І що я зрозумів в цій компанії, і не, не тільки в цій компанії, а й до цього також, те, що я працював дуже-дуже-дуже багато, але проблема була в тому, що я побачив, що в мене є стеля, що я не можу вирватися за якусь стелю в, в своєму доході, і те, що я продаю свій час за гроші. Я був постійно зайнятий, в мене п'ятеро дітей, і я їх не бачив, я не бачив свою дружину, я постійно, постійно, постійно працював. І в якийсь момент я подумав, чи варто це, чи варто це, чи варто продавати свій час за гроші, чи варто так працювати і не бачити свою сім'ю. В мене почало трохи здавати здоров'я. І таким чином я почав задумуватись. Я почав питати себе, чи є спосіб мати і гроші, і час одночасно, чи є спосіб мати свободу часу та фінансову свободу в Америці. Я вірю, що більшість іммігрантів відчувають те саме. Я співчуваю іммігрантам, вони важко працюють. Вони можуть думати, можливо, в Америці більше можливостей, але я весь час працюю і бігаю, як білка в колесі. Тепер, коли я розмовляю з людьми про наш бізнес, я іноді запитую їх, що ви хочете? І вони кажуть, я хочу відправити своїх дітей до приватної школи. Інша людина каже, я хочу мати будинок своєї мрії. Ще інша каже, я хочу багато жертвувати на благодійність. Вони кажуть усі ці різні речі. Тож, по суті, що нам всім дійсно потрібно, це час і гроші. Якщо замислитися, всім нам потрібні час і гроші. Неважливо, який у вас бекграунд і звідки ви приїхали. В кінцевому підсумку ви шукаєте гроші та час. І люди вибирають різні кар'єрні шляхи, тому що вони думають, що це приведе їх до цього. Коли я запитую людину, чим вона займається, вона відповідає, я займаюся цим або цим. Я питаю, ти думаєш, це дасть тобі гроші та час? Вони зазвичай кажуть ні. Тоді я питаю, добре, які є два способи, якими можна створити пасивний дохід і мати гроші та час? Вони починають думати і кажуть, інвестиції, бізнес і подібні речі. Тоді я кажу, є лише два способи створити гроші і час одночасно. Буквально на цій планеті є лише два способи. Як ви думаєте, які це два способи? В кінці кінців все дуже просто. Ви або змушуєте гроші працювати, або спонукаєте людей працювати. Гроші працюють або люди працюють. Коли ви купуєте нерухомість, ваші гроші працюють. Інвестуєте, ваші гроші працюють. Єдиний інший спосіб, і якщо ви хочете досягти цього швидко, це бізнес, це люди працюють. І це те, чим я зараз займаюся, і можу показати вам, як це зробити. І причина, чому я це роблю, полягає в тому, що я хочу мати і гроші, і час одночасно. І друга причина, я хочу зробити українських іммігрантів фінансово грамотними та багатими.
Я хочу, щоб вони були фінансово розумними та успішними в цій великій країні, яка зветься США, і сподіваюся допомагати людям вдома в Україні. Тим, чим я займаюся, це справді чудова можливість із поважною компанією у сфері фінансових послуг. У провідних фінансових компаніях в США є цілі відділи, які, які займаються виключно співпрацею з нами. Цікаво те, що завдяки цій можливості люди працюють. Люди працюють, і чим більше вони заробляють, тим більше заробляєте і ви. Як кажуть американці, win-win. І через деякий час ви можете мати час і гроші одночасно. Прикладів успішних іммігрантів в цій компанії безліч. Люди, які були трак-драйверами, люди, які були медсестрами або медбратами, бідні іммігранти, які не мали досвіду у фінансах, тепер заробляють мільйони доларів на рік. Люди з різних країн, які приїхали в цю велику країну і змогли досягти успіху. Це реально. Це вимагатиме кілька років важкої роботи. Це вимагатиме виходу із зони комфорту. Це вимагатиме вивчення деяких навичок і зміни деяких моделей мислення і позбавлення стереотипів. Але це варте того. Якщо ви хочете жити повним життям, це варте того. Щоб розпочати, вам не потрібно звільнятися з основної роботи. Ви можете почати у вільний час на вихідних. І, як я вже сказав, вам не потрібно мати освіту або досвід у фінансах. Якщо вам цікаво і ви запишетеся на безкоштовну консультацію, я надаю усі деталі, назву компанії, структуру і так далі. У відео з юридичних причин, якщо я згадую конкретні фінансові продукти та назви компаній, то всі відео повинні бути схвалені, що дуже довгий і складний процес. Окей, на закінчення я скажу, що в цій великій країні США ви все ще можете досягти американської мрії та мати час і гроші, але ви повинні мати належні засоби, належну структуру та належний спосіб мислення. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і воно змусило вас задуматися. Будь ласка, натисніть кнопку лайк та підпишіться на канал. А поки я піду і зроблю кілька бургерів. Чудова американська їжа. Дякую ще раз. Насолоджуйтесь святами і побачимося в наступному відео.